Лише погляньте на зображення цього молодика. На перший погляд, звичайний собі хлопець зі звичайними захопленнями. Однак що, якщо я скажу вам, що він ідентифікував себе як інцел? Слово «інцел» набуло розквіту через Еліота Роджера та його злочини. Для інцелів Роджер став свого роду героєм, верховним джентльменом та взірцем. І хоча багато хто іронічно називав Еліота святим, для багатьох таких, як Трей Ґенко, ці слова не були порожніми. Трей Ґенко настільки захоплювався Еліотом, що вирішив не просто повторити його злочин, а скоїти навіть більше. Він хотів забрати життя трьох тисяч жінок. Вітаю, пані та панове, я Хастур. З вас, як завжди, лайк, підписка, увімкнений дзвоник, а з мене, як завжди, темна історія. Його стежками. Трей Ґенко народився у Каліфорнії, однак переїхав разом з мамою до Хілсборо, штат Огайо, у дві тисячі вісімнадцятому. Трей, зі слів його матері, був добрим та вихованим хлопчиком. Він ріс таким спокійним, тихим, був здібним учнем у школі, але, як часто буває, усе змінилося у бунтівні підліткові роки. Саме у цей період Трей і перетворився з милого хлопчика на зовсім не милого, а злого й агресивного дорослого. Увесь вільний час Трей проводив, як і всі ми, у інтернеті, що ізолювало його від матері та небагатьох друзів, яких він мав. Трей з мамою жили небагато. Жінка тяжко працювала, щоб прогодувати родину. Батька у хлопця не було. Тож і батьківської фігури, надзвичайно важливої у цей період дорослішання для хлопця, яка б сформувала у його голові образ гідного чоловіка, також не було. Родина Ґенко проживала у трейлері на околицях міста. Трей отримав непогану освіту, навіть мав диплом з інформатики університету Огайо. Тож і не дивно, що комп'ютер займав основне місце у житті хлопчини. Він часто робив репости статей на тематику комп'ютерних технологій і, звісно ж, захоплювався персоною Ілона Маска. Тоді ще ніхто не знав, що Маск – муфлон. Однак, враховуючи, ким був інший кумир Ґенко, не дивно, що йому подобався Маск. Проводячи стільки часу в мережі, Трей знайшов досить специфічні спільноти та форуми, на яких він розшукав однодумців, ресурси інцелів.
На каналі Темні історії ми з вами досліджували вже багато подібних випадків: Харпер Мерсер, Беєрлі, Мінасян, Содіні, Девісон, Каріні та, звичайно ж, Еліот Роджер. Роджер настільки радикалізувався у своїй ненависті до жінок, що повбивав своїх сусідів по квартирі та поїхав до дівочого гуртожитку, аби забрати життя ще більшої кількості невинних людей. І проблема в тому, що Роджер став свого роду іконою для подібних йому інцелів. Нагадаю, слово «інцел» утворено від двох англомовних слів – недобровільний та целібат, що означає, що інцел – це той, хто хоче мати статевий акт, але не може його мати, і ненавидить усіх, хто його має. Це якщо коротко і не пірнати у їх лексикон, термінологію та світогляд. Іронічно, що цей термін ввела канадська дівчина-представниця квірів у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році на позначення того, як важко знайти пару для квіра. Поширення цей термін набув у дві тисячі десятому році через радикальні акти мізогінії Алека Мінасяна та Еліота Роджера. Відтоді цей термін використовується на позначення мізогінної інтернет-субкультури. Інцели переконані, що заслуговують мати стосунки по факту свого існування. У подібних спільнотах усіляко пропагується ненависть до жінок через неспроможність представників спільноти налагодити стосунки з протилежною статтю. У свою чергу спільнота має свою термінологію на позначення привабливих та непривабливих чоловіків та дівчат, а також систематизацію своїх поглядів на Red, Blue та Black піллерів. Редпіллери – ті, хто не приймає стан речей та виражає велике обурення. Блупіллери – ті, хто прийняли стан речей та змирилися з ним. Блекпіллери – ті, хто схильні до цілковитого нігілізму, якщо не заглиблюватися. Отже, перебуваючи у інтернет-ізоляції від реального світу, Трей став активним учасником спільноти інцелів, де він знайшов однодумців та додаткові причини для своєї ненависті. З середини літа дві тисячі дев'ятнадцятого по березень дві тисячі двадцятого Ґенко створив велику кількість інтернет-акаунтів та залишив чимало дописів, у яких писав про насилля проти жінок та заявляв про право володіти жінкою.
Я набрав у водяний пістолет апельсинового соку. Я збирався облити кількох дівок та парочок, як це робив Еліот Роджер. Коли я нарешті це зробив, це був його день народження, а я навіть не знав про це. Я почувався так, неначе я духовно поєднався зі святим у цей день. Я під'їхав до них та сказав «привіт», а вони навіть не глянули у мій бік. Вони були такі типу «ага», тож я залив їх йобла. Рекомендую усім інцелам. Надзвичайно підбадьорлива річ.
Попри те, що Еліота Роджера жартома називали у мережі святим, здається, Трей дійсно та з усією серйозністю обожнював вбивцю після прочитання маніфесту Роджера. З часом Ґенко почав навіть розділяти збочену ідеологію Еліота, вірити у неї, просувати її. До прикладу.
Єдиний спосіб отримати дружину чи дівчину – це втручання уряду. Є такі люди, як я, які просто безнадійні. Якщо уряд не втрутиться на мою користь, я назавжди залишусь один. На мій погляд, це те саме, що уряд просто дозволяє людині з обмеженими можливостями померти від голоду через те, що вона не може працювати та добувати їжу. Я інвалід, у мене Аспергера. Через це я не можу спілкуватися з іншими людьми, і через це у мене немає друзів. Ніяких взагалі. У мене буквально нуль соціальних контактів і немає можливості знайомитися з жінками. Я соціальний банкрут і не маю способу вибратися з цієї ями. Тож норміси, феміністки просто хочуть, щоб я обірвав своє життя чи був змушений терпіти все життя ці страждання. Скажімо так, якби я був фізично інвалідом і не міг працювати, ви, хлопці, все одно б очікували, що я помру з голоду, тому що я не можу знайти роботу. Ні? Тоді звідки ці подвійні стандарти? Єдиний спосіб розібратися з моєю інцельністю – зробити державною роботу і бути дружиною чи дівчиною. Ці жінки не були б рабами, викраденими з їх домівок. Вони б отримували компенсацію в розмірі ста тисяч доларів на рік із грошей платників податків. І залучення до роботи було б цілком добровільним. Має бути проведений процес перевірки, щоб переконатися, що цих жінок не віддано бридким мудакам і покидькам суспільства, а добродушним, ненасильницьким інцелам, які самотні через фактори поза їх контролем. Аб'юз або жорстоке поводження з цими жінками призведе до негайного припинення шлюбу чи стосунків. Жінки, які вчинили перелюб, також призведуть до негайного припинення їх ліцензії бути федеральною дівчиною чи дружиною. Поясніть мені, чому це погана ідея, коли це єдиний шлях, щоб я не помер на самоті? Я відчайдушно потребую інтимних стосунків будь-якого роду, і я вважаю, що це було б доцільною витратою, тому що, як тільки я отримаю дівчину чи дружину, моя депресія зникне, і я зможу стати більш цінним членом суспільства. Завдяки цій новій мотивації я б зробив внесок у мистецтво, навіть у науку. Для мене було б неважливо, якби дівчині платили лише за те, щоб бути поруч зі мною. Це краще, ніж померти на самоті. Поясніть мені, чому це така ідея, коли решта бідних, голодуючих, хворих і нужденних у суспільстві забезпечені, а я мушу страждати?
Написав він. На момент виповнення дев'ятнадцяти років Трей остаточно вирішив, що хоче повторити злочини Роджера. У серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року Трей записався до армії. Хлопець дуже любив прикрашати реальність, прямо як його кумир Еліот Роджер. У мережі Трей зобразив своє приєднання до армії таким чином, ніби це був етап його підготовки до скоєння злочину, щоб ефективніше вбивати жінок. Насправді ж матір вмовила Ґенко долучитися до війська, оскільки він не працював, нічим не цікавився в житті, і його життя не мало ніякої цілі. Жінка вважала, що служба надасть її синові мету у житті. Однак через брак дисципліни, погану фізичну форму та неуспішність Ґенко відрахували вже через п'ять місяців базової підготовки.
Цей факт став для Трея великим ударом та розчаруванням, оскільки хлопчина до того часу почав вірити, що служба зробить з нього машину для вбивства. У той самий час його матір гадала, що через армію Трей зможе налагодити своє життя, але вона й здогадуватися не могла, як сильно вона помилялася. Додому з армії Трей повернувся зовсім іншою людиною. Матір не знала, як на це відреагувати взагалі. Трей перетворився на агресивну, роздратовану, обурену на весь світ жорстоку істоту, що спалахувала немов сірник без причини. Він став неконтрольований. Трей міг, не сказавши й слова, зникнути на десять днів, як коли він мовчки поїхав до Греції. Що цікаво, він ніколи не говорив, що хоче подорожувати. Він ніколи не виїздив за межі країни взагалі. Він навіть не мав там знайомих. Він просто зібрав речі та зник на десять днів. Такі різкі зміни характеру та настроїв можна пояснити, якщо прочитати записи Трея у його щоденнику, який той назвав «Огидна симфонія», свого роду маніфест, який він почав писати ще до того, як долучився до армії. У рукописах Трей розписував про труднощі бути поміченим жінками.
Я сподіваюся, ці слова зачеплять знайомі струни для багатьох інцелів, усвідомлюють вони ситуацію чи ні. Я вже зібрався до армії. Ці тренування необхідні для реалізації смерті того, чого мене позбавляли найбільше. Однак про що я фантазував та що я цінував за можливості. Мати жінку, хоча вони мною й нехтують, я шматуватиму через ненависть, заздрість та заради помсти. Я заберу силу життя, яку від мене ховали, коли продемонструю, що є дещо більше, ніж щастя та задоволення. Всеосяжна смерть, великий урівнювач, що віднесе нас усіх до мирного оксамиту тиші та спокою.
Через два тижні Трей створив ще один запис. У ньому Ґенко вказав університет Огайо як місце свого нападу.
двадцять третє травня дві тисячі двадцятого року, двісті дев'яносто днів. Оптимально М шістнадцять, прихована чи стандартна. Отримую навички зі зброєю та бойові навички у Джорджії. ка ве має бути величезна. Три тисячі треба цілити широко.
По-перше, Трей хотів здійснити напад на шості роковини злочину Еліота Роджера. По-друге, під скороченням ка ве він мав на увазі кількість вбитих. Він збирався завдати максимальну можливу шкоду. І, ясна річ, своєю метою Трей обрав три тисячі людей. На щастя, він був ще тим мрійником. До дві тисячі двадцятого року ситуація разюче змінилася. Його вигнали з армії, він повернувся додому. Його поведінка стала інакшою. Усе це дуже турбувало матір Трея. Очевидно, що Ґенко радикалізувався настільки, що морально був готовий скоїти вбивство. Він лише вичікував слушного моменту для реалізації свого задуму. Єдине, що могло б його зупинити в той момент, це якби хтось помітив тривожні дзвоники вчасно. У січні дві тисячі двадцятого Трей створив допис, який назвав «Ізольований», у якому написав:
Якщо ви це читаєте, я зробив щось жахливе. Якимось чином ви знайшли записи людини вбивчої та одурманеної. Нелегка справа, тож я вітаю вас за вашу допитливість та бажання пірнути у таку темну тему.
Після написання Ґенко почав готуватися до втілення свого плану нападу на університет Огайо. Спершу він поїхав до університету, щоб дослідити місцевість. Для збору інформації зловмисник також користувався інтернетом. Його пошукові терміни були, ну нехай буде, підозрілими. Планування стрілянини. Коли підготовка до злочину стає спробою вчинення злочину. Опираючись на останній запит, може скластися враження, що Трей лише імітував підготовку, бо боявся перетнути певну межу між своєю грою та спробою скоєння. Це не зовсім так. Ще до написання маніфесту у дві тисячі дев'ятнадцятому році Ґенко зробив кілька сумнівних покупок, що вказують на його жорстокі схильності. Мисливський ніж, бронежилет, два магазини до сімнадцятого Глока, власне сам Глок сімнадцять, кобуру до нього та тактичні рукавички. На додачу він придбав чорні штани, чорну кофту з каптуром з написом «Помста» на грудях та маску з зображенням черепа. Мама Трея до цього часу була вже потужно занепокоєна. Що більші зміни зазнавав характер її сина, то більше жінка схилялася до думки, що мусить щось з цим зробити. З Різдва дві тисячі дев'ятнадцятого року матір ставила під сумнів інцельські наративи, які висловлював Трей, через що відбувалися чисельні та важкі сварки. Першим тривожним дзвоником для жінки стала знахідка у її власному авто. Син сховав у ньому пістолет. Коли жінка запитала Трея, що це, чорт забирай, таке, той відмахнувся, неначе це була якась іграшка чи дрібничка. Жінка також читала деякі з дописів сина в інтернеті. Так, звісно, порушення приватних кордонів, однак, озираючись назад, під прицілом Трея були невинні люди. дванадцятого березня дві тисячі двадцятого року, після усіх сварок та тривожних дзвоників, матір зрозуміла, що час настав. У той день спалахнула чергова сварка між матір'ю та її сином, однак цього разу вона була інакшою. Жінка знайшла у кімнаті Трея ще один пістолет. Вона вимагала пояснень. Трей був розлючений та обурений настільки, що його поросячий вереск неабияк налякав його рідну маму. Ба більше, він погрожував її вбити. До того моменту жінка вже була переконана, що Трей здатен на вбивство. І зібравши докупи усі шматочки мозаїки, вона нарешті усвідомила та прийняла той факт, що її син гнила зсередини людина. Тож коли сварка вщухла, а Трей забрав пістолет та зачинився у своїй кімнаті і почав заряджати зброю, жінка викликала поліцію. Офіцери зреагували оперативно. Спершу виклик класифікували як домашнє насилля, але справа виявилася набагато глибшою.
Коли поліціянти прибули на місце, Трей все ще сидів у своїй кімнаті. Тоді його матір вийшла на двір та разом із перемовником попросила сина спокійно вийти до них. Спершу Ґенко заперечував, що мав пістолет. Але після бесіди з офіцерами зізнався, що має пістолет у машині. Обшук автівки виявив набагато більше. Бронежилет, незареєстровану напівавтоматичну гвинтівку та коробки з набоями до зброї. Після того Трея та його матір допитали. Жінка була шокована знахідками офіцерів, адже вона й гадки не мала, що її син мав стільки зброї. Окрім цього, заряджений пістолет було виявлено у вентиляції за ліжком Трея у його кімнаті. Цей пістолет зі спиляними серійними номерами виявився модифікованим. Після цього Трей перестав клеїти дурня і попросив адвоката. Здається, у той момент він і зрозумів, що його грандіозний план зазнав краху. Десятки життів було врятовано пильною та небайдужою матір'ю. Однак справа Трея Ґенко ще довго не могла дістатися суду. Через пандемію ковіду дев'ятнадцять усі суди в Огайо були зачинені на локдаун, а розгляди справ було призупинено. Ґенко утримували у в'язниці Батлер Каунті. Перед правоохоронцями виникла непроста задача. Одна справа з точки зору закону скоїти напад та забрати життя, але зовсім інша – володіти зброєю та планувати напад, який не стався. Попри це, сам факт того, що Трей планував злочин на підставі ненависті, створив можливість того, щоб його могли осудити вже на цьому підґрунті, що означало, що Ґенко міг отримати покарання у вигляді довічного терміну. Трею висунули звинувачення у спробі вчинення злочину на підставі ненависті. Захист Ґенко будувався, що вже не новинка для справ інцелів, на основі ментальних проблем, так само, як це робив Алек Мінасян. Що цікаво, окрім одного посту Ґенко, мені таки не вдалося знайти підтвердження тому, що він мав синдром Аспергера. Комісія встановила, що Трей був осудним і цілковито усвідомлював свої наміри, що підтверджується історією пошуку зловмисника та тим, що він намагався сховати свою зброю від поліції. Таким чином, у червні дві тисячі двадцятого року Ґенко постав перед судом, у ході якого міг отримати максимальне покарання за злочини на підставі ненависті. Але Ґенко не могли судити на федеральному рівні через повільний хід розслідування з боку еф бе ер через розпал пандемії. З цієї причини звинувачення Ґенко були змінені на кримінальний злочин третього ступеню. Відтак його могли засудити лише за погрози та незаконне володіння зброєю. Трей Ґенко отримав покарання у обсязі вісімнадцяти місяців. Для злочинця це був найкращий варіант, тому він визнав себе винним моментально.
Окрім того, він вже провів за ґратами сім місяців, і, враховуючи його хорошу поведінку, Ґенко випустили достроково у лютому дві тисячі двадцять першого. Після виходу на свободу Трей продовжував користуватися соціальними мережами, неначе нічого й не сталося. Він записався до тренажерної зали та навіть почав намагатися ходити на побачення з жінками. Також він подав заявку на вступ до коледжу, хоча занять так і не відвідував. Він навіть завантажив фото, під яким написав, що має навчитися рухатися далі, немов натякаючи, що хоче залишити минуле у минулому. Пізніше, шістнадцятого липня того ж року, він завантажив ще один допис з текстом.
Важливі не помилки, а те, як ти з ними вправляєшся, як ти на них вчишся, і який життєвий урок ти з них виніс.
Проте нове життя Трея продовжувалося недовго. Поки Ґенко насолоджувався новоздобутою волею, еф бе ер продовжувало розслідування. Дослідивши його старі та нові дописи, бюро дійшло висновку, що хлопець справді планував злочин на підставі ненависті. У липні дві тисячі двадцять першого Трей Ґенко знову опинився під арештом, тепер уже федеральним, і очікував другого суду. У жовтні дві тисячі двадцять другого Трея визнали винним, тепер на нього чекає довічний термін ув'язнення. З урахуванням тривалості розслідування моторошно й уявити, що він міг спробувати втілити свій задум між судами. Хоча Трей нікого й не вбив, його мотиви були очевидними. На суді він заявив, що його дописи були вмотивовані депресією та нудьгою, і таким чином він просто намагався впоратися з ментальними проблемами. З огляду на усе зазначене, вважаю, що варто віддати належно героїчній матері злочинця. Складно й уявити, наскільки важко було споглядати за тим, як син перетворюється на згусток концентрованої ненависті, і наскільки тяжко було прийняти рішення та зателефонувати до поліції. Враховуючи, скільки горя наробив Мінасян, навіть неозброєний, уявіть, скільки шкоди міг би зробити Ґенко з усім його арсеналом. Проте питання залишається відкритим. А що як Трей все-таки виніс урок після того, як відбув перший термін? Що як він дійсно переосмислив свою поведінку? Що як він справді змінився? Чи справедливо засуджувати його на довічний термін тепер? Питання відкрите до обговорення. Дякую за увагу. І хоча багато хто іронічно за... Родина Ґенко проживала у Трейлі... Бо так вже склалося історично, що для того, щоб спобо... Колі б... Колі. Хлопець любив практику... практику... І його життя німал... Німалю. Двадцять третя твар... Тварня. Пф.
Цитата. «Важливі не помилки, а те, як ти з ними впоруєшся». Впорюєшся. Що? Через пандемію ковіду дев'ятнадцять усі сюди, сюди, туди і, і цілковито, цілковито намаз, намазався чим? Жиром борсука. Трей Ґенко отримав покарання у обсузі, обсузі.